Друзі, усім привіт! Хочу зразу вибачитись, якщо моя мова не дуже досконала. Ну, я потроху вивчаю мову і намагаюся спілкуватися українською, тому буду говорити українською мовою, нашою рідною. І вибачте мене, якщо я роблю помилки. Но, як кажуть, нічого не вийде, якщо нічого не робити. От у світі цього хочу поділитися з вами лайфхаком. В нас зараз так дуже проблематично зі світлом. І ми знайшли такий собі виход з цього положення. Ну, у нас є там генератор, там ще щось, ну це таке. А от стикнулася з тим, що я коли працюю, ввечері я не можу працювати, да, я займаюся бісероплетінням. Ну, генератором це дуже дорого постійно користуватися, тому мій чоловік, я його обожнюю, зробив мені от таку лампу. Зараз я вам її продемонструю. Дивіться, от вона така от. От вона отак. Дивіться, як вона підключається. Я зараз покажу, як вона підключається, як вона горить, а потім розкажу, як вони її зробили. О, бачите? Вона дуже яскрава. Ось, що я навіть ввечері можу сидіти, працювати. Ось. Ну, так, виключаю, бо зараз день. Дивіться, значить, з чого вона состоїть? Вона состоїть, значить, у нас отакі лампи були, от, ну, отакі лампи в мене прикріплені к робочому столу. Мені колись мій чоловік зробив таке робоче місце, і там під'єднав отакі лампи. Вони продаються в свободному доступі. Я не знаю, як вони там правильно називаються. Ось, от тут LED-лінійка, ну і так далі, бачите. Ось, ну, вони працюють довго, потім, ну, вони перегорають і все. А чоловік з одної такої лампи ну, оттуда витягнув, що там було внутрі, така стрічка з лампочками, і купив ще от таке світлодіодна стрічка. Ось, бачите? Тут її параметри, кому цікаво. Тут наразі 5 метрів. Ну, я так розумію, що це, господи, ну, не то, що на зиму, на роки вистачить.
Відрізав скільки потрібно з тої стрічки. Зараз я вам покажу, як вона там внутрі. Ось так. Ось таке. Ось, бачите? Ось. Отут от є помітки, по яких можна різати. Ось. Виміряв і відрізав стільки, скільки потрібно. Поставив внутрь. Потім отут під'єднав два проводочки. Спеціально, як для мене, один червоний, другий білий, бо спочатку оцих от штекерів не було. Там були просто зачищені проводочки. А це у нас акумулятор від шуруповерту, який я йому подарувала на день народження. <laughs> Так от, я просто червоненький проводок, він мені сказав, там, де плюсик вставляла, біленький, там, де мінус. Ну, було незручно, бо таку лампу не можна було переносити, вона, ну, як можна було переносити, ну, проводки злітали і треба було, опять-таки, підключати. І тому учора от він зробив, я, правда, не знаю, що тут оце таке. Зараз, може, воно сфокусує. Якась пластиночки якісь. От він під'єднав до цих, о, сфокусувала. Під'єднав до проводків, ізолентою замотав, щоб мене не вдарило током. І все. І от я підключаю, тобі ж, опять-таки, червоний дивлюся там, де в мене плюсик. Зараз, підождіть. Тут треба ще так, щоб нічого не нарушити, обережно. Ось. І білий там, де в мене мінус. Ось. І дивіться, оцю лампу тепер можна переносити, да, воно не вискакує. Бачите, ось я кручу. Ну, штука класна, я вам хочу сказати. І хочу сказати, що по витраченим грошам це недорого. Оцю от світлодіодну стрічку ми купляли в обичному магазині, там, де лампи продають, ну, все ж таки, все таки по електричеству. Ці то теж там, да? Тобто, якщо у вас, у чоловіка є якісь отакі акумулятори там, від шуруповерту, а тут що треба знати, що Вольтаж должен співпадати з цією світлодіодною стрічкою. От на це треба обращати внимание. Це мені чоловік пояснював. Ну от, візьміть собі на заметку, от можна зробити собі таку лампу. Я ввечері її тягаю всюди. І коли працюю з бісером, і коли на кухню виходжу, ну, вона дуже яскрава і дуже так от класно. Ну, буду надіятися, що комусь це стане у пригоді. Дякую за внимание. Пока!